Цей мистецький простір – це не просто мистецький простір, красота, емоції. Це насправді, я б сказав би словами свого внука Зеника, наші солдати воюють не за економіку, вони воюють за самовизначення, самоідентифікацію. І це насправді дуже важливий сьогодні момент. В час війни формується наша нація. Ми назвали цей мистецький простір в честь нашого внука Зеника. Він надзвичайно любив мистецтво. Ми від нього черпали от, от це, це розуміння культури, розуміння мистецтва. Я б сказав, це мрія, і ми старались відобразити її в цьому просторі, цією вдячністю, цією пам'яттю світлою про нього. Це називається Зеник Арт-галерея. Я думаю, що ця пам'ять це дуже важливо для нас, для нашої сім'ї, для нашої родини. Я хотів би подякувати людям, які дотичні були до, до цього простору мистецького, нашим скульпторам, які зробили чудові роботи, нашим дизайнерам. Це показує, наскільки ми, ми сильні. Компанія Apfel Group з Києва – це вентиляція і кондиціонування, яка має, забезпечує найвищі стандарти. Ну і, звичайно, рушійна сила, енергетична, мистецька – це Христина і її команда.
Цей день настав. Ми до нього йшли два з половиною роки. Ми створили ZAG, Zenyk Art Gallery. Це не просто гарні стіни, достойні твори, професійне світло. Це місце діалогу, це місце пам'яті, місце спогадів, для когось місце сили.
Якщо ти знаходишся в атмосфері, в аурі мистецтва, красивого мистецтва, то в тебе народжуються думки, ідеї, і ти твориш, і ти е, знаходиш можливості вирішувати дуже складні проблеми.
Дякую величезне Збройним силам України, захисникам і захисницям. Саме завдяки їм ми маємо можливість реалізувати наші мрії. Дякую кожному з вас за те, що ви сьогодні.